Так, що в мене виросло? Оксамитове Поділля, кущ один. Ось такі. Оксамитове Поділля. І другий кущ ось такі. Тут з махрової квітки. Скарби Полісся, Карпатська ватра перестигла червона, а так помаранчева. Так, тут полуниця, це Чумацький шлях, зорі Сумщини, Ахтирська веснянка, 42 01 В4А. Вечірній Київ дуже гарний, рясний вогник, золото Таврії також дуже гарний. Краса Донбасу, карпатські перлини, такі величенькі, галицькі, Рубанівські вечори, озеро Світязь малі, Джавелін, Дніпровські кручі крупненькі, гуцульська магія. Гарні, але дрібнуваті.